Дівчатка, привіт! Давно мене не було. Я трошки зникла, тому що я маю дуже велику кількість ідей, бажань, мрій. І я на даний момент дуже конкретно взялася за здійснення своїх мрій, тому що я знаю, що від здійснення цих мрій стане життя краще не тільки в мене, а у всієї моєї родини, тому я дуже активно над цим зараз працюю. Сьогодні у нас з Вікусею був такий день закупів, ми дещо одягнутися купили, їй потрібні були кофтинки, їй потрібно було взуття. Також купили Матвію кофтинки, я купила собі джинси, куртку, кофтину. Тому на сьогоднішній день я, в принципі, плюс ще забрала свою посилку, я зібрала речі, які я хочу, щоб становили основу мого гардеробу. Тому, ну, якось так. Тому зараз я тут ще покажу, що я купила. Не звертайте увагу на бардак, бо в хаті ще ніхто не прибирав. У нас паршива дощова погода, хочеться спати, а не щось робити. Тому я зараз покажу, що я купила. Купила вершки 20-10%, ось таких дві пачечки. Купила курячу філейку, купила огірочки і купила спагетті. Хочу зробити пасту з карбонара, не карбонара, з беконом у вершках. Тому так. Хочу зробити салат з куркою і хочу зробити ще вінігрет сьогодні. А тому діти дуже люблять, тому буду робити бурячковий салат. Так що такий день, буду брати вас з собою, покажу обов'язково вам всі наші обновочки, влаштую вам показ, дам своїм операторам, <laughs> щоб то все зняв. Тому я пішла розбиратися, бо треба ще не все купила, в магазинчик збігати. І повертаємось працювати. Тому починаємо працювати. Зараз Віка має занесе мій гаманець. Себе занесе моя Віка.
Привіт.
Ой. Себе занесе моя Віка. І починаємо готувати. Починаємо ми з вами з горохового супу. Наварю горохового супу, буде нам на пару днів. Це раз. Два. Далі будемо робити макарони паралельно з гороховим супом. Зараз, по-перше, треба навести лад і поставити готувати все на вінігрет. І побачимо, макарони ми зробимо або сьогодні, або завтра. Подивимося. І салатик ще один зробимо. Напевно, завтра. Але філейку відварю сьогодні. Тому якось так. Поїхала працювати. Ні, макарони теж ми сьогодні зваримо. Ваші теж на отакою ерундою страждають, гляньте.
Гляньте на оце, гляньте. Це капець, якийсь фу, гидота така. Лапки, шмапки. Тому все, беру вас з собою.
Сьогодні я бачила ще на базарі.
О, лапка вже все, 80 гривень, уже все?
70.
70, на.
На базарі ще бачила сьогодні.
Ну, лапки.
Житній. Хто живе в Житомирі, їдьте на житній базар. Вот, там буде, там де ці от зелені палатки, ну там де квіти продають, там от доходиш до кінця, от воно починається там, де оце от там площадка така є і бункер.
Угу. Да.
От там от воно починається, туди от йдеш до кінця, доходиш, там заворачуєш в базар. Там саме перший магазин іграшок, там були тапки. Там типу є поні, там є були пончики, там були Мікі Маус і куча прикольних. У мене така от ляпа. І ще я сьогодні купила резиночки з новою рогаткою.
Блін, підніми, будь ласка.
Жучок називається.
Ну, коротше, ви зрозуміли, що в нас дуже весело. А я хочу кави до смертельно, бо голова просто вилітає. Ага, да, голова просто розлітається.
Що ти робиш?
Воду собі на каву наливаю. Вам бутилки ж треба знову понабирати, з цією що робити? Так що, о, ну ми і п'ємо, я вам скажу. Саме має закручуватись так. О. Все. Окей. Ну що, господиня ділиться, що зроблено. Паста зроблена, а тут все відварено на вінігрет. І там відварено м'ясо на салатик ще один. І зварений гороховий суп, неймовірно смачнезний. Гріночки Вікуся вже поїла. А це ось я буду їсти свою улюблену пасту свою. Тому ось такий в мене сьогодні продуктивний день вийшов. Ну що, все порядок, все прибрано, все чистесенько.
Просто красота. Тому можна і відпочивати.
Привіт.
Все, коза помилася.
Хорош.
Коза. Біжи. Біжи, тебе є що робити. Ми з тобою тільки що про щось говорили.
Ти Маргоша, зніми
Добре. А на сьогодні я буду вам говорити до зустрічі. Солодких сновидінь. Побачимося зовсім скоро. Завтра. Я сподіваюся, що завтра я вам покажу все, що купила для себе. А на сьогодні все. Буду збиратися, лягати, відпочивати.